Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Очікували контейнер на Івано-Франківськ, але він застряг на кордоні з Польщею. Всім знайома ситуація з страйками. І контейнер, який був за ним, якось швидше прорвався і приїхав до нас на майданчик VRM-Техніка Рівне. А на Франківськ вже найближчими днями теж буде контейнер. Встигли ми на майданчик приїхати, а хлопці вже поклали всі трактори на колеса. Давайте швиденько оглянемо, які трактори в цьому надходженні. Коротко подивимося на стан візуальний, а вже детальніше будемо знімати найближчими днями, що до нас прийшло. Контакти в описі до відео. Кого цікавить, телефонуйте, коментуйте, запитуйте. Завжди раді вас бачити на нашому майданчику і відповісти на всі ваші запитання та коментарі. Почнемо з трактора, який сюди поставили, Mitsubishi ем те двісті п'ять. Чудова резина. Корозії мінімум, в пилюці. Треба буде помити. Задня резина теж в хорошому стані, без тріщин, повні карби. Хороший трактор на двадцять кінських сил. Малюк Асті А п'ятнадцять. По шинах теж повний порядок. Заводиться. Своїм ходом на це місце став. Все ніби виглядає наразі дуже добре з цим малюком. Його дідусь, попередник Kubota b п'ятнадцять нуль два, теж п'ятнадцять кінських сил. Візуально збережений трактор, десь пошкодили, бачу, при завантаженні, розвантаженні, але також повний порядок візуал з цим трактором присутній. Карби на шинах задніх ідеальні, мікротріщин немає, передні шини в хорошому стані, повні карби, але є трішки тріщин. Ну, ці передні шини не є надто дорогими, тим більше ці шини ще послужать не один сезон. Вони в доволі хорошому стані. Так, кабінничок джі ел триста двадцять прийшов. Пошкодили передню решітку. Будемо рихтувати. Японець теж хотів, бачу, покращити візуальний стан. Якась невідома фарба зверху. Подивимося, розберемося. Заводиться, все працює, з півоберта завівся.
Укомплектуємо і можна буде детальніше оглянути цього тракторця. Напрацювання дві тисячі сто п'ятдесят мотогодин орієнтовно. Отакий джі ел триста двадцять в цьому надходженні з кабіною, з кондиціонером теж є. Тут маємо лінієчку дуже гарних малюків свіжими руками. джі бі Kubota шістнадцять. Хороший візуальний стан, по шинах взагалі жодних зауважень. Заводиться, працює. Найближчими днями можна, кого цікавить, приїжджати до нас на майданчик. Бачите, навколо сніжно, а в нас на майданчику, на рампі сухо і можна проводити тест-драйви. Сіал Hunter, Kubota, не Kubota, це Iseki, в чудовому візуальному стані, вісімнадцять кінських сил, по шинах повний порядок, гідропідсилювач керма. Докомплектуємо, перевіримо. Якщо щось необхідно поміняти, сальник, підшипник, ми це завжди робимо у нас на сервісі. Гарний малюк свіжими руками. І поряд не менш гарний малюк на вісімнадцять кінських сил. Yanmar АФ сто вісімдесят. Теж свіжими роками, це двохтисячні роки як Iseki Siala, так і Yanmar АФ сто вісімдесят. Так, тут укомплектувало ух, еф двісті п'ятдесят. Хороші шини передні, легкі мікротріщини. Задні шини практично без зауважень, хороші карби, гарний трактор на реверсі. Великий. По напрацюваннях давайте глянемо. Так, тут тисяча сімсот сорок мотогодин напрацювання. В цього трактора чотириста п'ятдесят чотири мотогодини. В Iseki п'ятсот сорок одна мотогодина. джі бі шістнадцять п'ятсот сорок три мотогодини. Ну, вірите, не вірите, приїжджайте, тестуйте, переконаєтеся, в якому хорошому візуальному і технічному стані трактори. АФ двадцять шість теж потребує, бачите, от там, де рукавичкою протерли, фарба в хорошому стані, але потрібно помити. По шасі взагалі немає зауважень по корозії. Один пильничок, бачу, розірваний з одної сторони, з другої сторони пильник в хорошому стані. Корозії зовсім немає. Передні шини мають мікротріщини. Карби ще послужать. Задні шини в хорошому стані з великими карбами.
От по крилах те саме, покритий пилюкою патиною, але хороший технічний стан, заводиться з півоберта. Гарно працює, виїхав вісімсот вісімдесят шість мотогодин. Показуємо, власне, як вони прийшли нам сьогодні з Японії. І вже хлопці молодці, наші механіки, просто велика подяка їм. Укомплектували, поставили на колеса. І чекає тепер нас період перевірки та повноцінної кінцевої комплектації. джі ел двісті. Ух, тут взагалі нові передні колеса шини стоять. Задні шини також в чудовому стані. Крила поставиться. По ґрунтофрезах зараз глянемо, теж хороші ґрунтофрези прийшли до цих тракторів. Наступний трактор джі ел двісті сорок. По шинах бачу теж повний порядок. Зручно дивитися. Немає мікротріщин. Передні шини підношені, але ще карби сезон два можуть послужити. Коробка реверсна на всіх джі ел серії. Тут стоїть механічна коробка, на попередньому двохсотому теж механічна коробка. двадцять чотири кінських сили і ще два трактори з цього надходження бачу в чудовому візуальному стані ка ел двадцять п'ять. Передні нові шини, бачу, поставили японці. Задні рідні шини. Але стан шин дуже хороший. Візуально трактор самі бачите, дивіться. Прекрасний візуальний стан. Давайте глянемо, скільки мотогодин, власне, на цьому. Тут бортовий комп'ютер, тисяча чотириста сімнадцять мотогодин. Ну, тут крутити, я думаю, доволі важко, тому довіряти цьому показчику можна. І ще один чудовий з цього надходження трактор джі ел двісті шістдесят один. Крайні роки випуску серії джі ел, двадцять сім кінських сил цей трактор. дев'яносто восьмий рік випуску, по дисках, мабуть, буде підтвердження цього. дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий. По шинах, дивіться самі, повний порядок. Коробка U-Shift, напрацювання тисяча сімсот десять мотогодин. Теж виглядає, що це є його реальне напрацювання. Грунтофрези. Дивлюся, теж в хорошому стані, ножі хороші. Це Kubota фреза, метр п'ятдесят до одного з цих тракторів, Янмарівська фреза до еф сто вісімдесят. Теж стан фрези чудовий. Iseki фреза до Хантера.
Теж ножі, ножі хороші, практично не зношені. Бачу ґрунтофреза до Асті метр двадцята, до Джібішки метр двадцята, до якихось кубот. Всюди, всюди дуже хороші ножі, хороший візуальний стан фрез. Mitsubishi фреза, ще одна Yanmar і ще одна Kubota. Отакі чудові трактори в крайньому надходженні на наш майданчик в місті Рівне. Постараємося завтра вже озвучити вам ціни, але скажу, що попередні ціни є в нас на сторінці Facebook. Кого цікавить, заходьте. Там ви зможете ознайомитися, власне, з тими тракторами, які прийшли, і орієнтовною ціною. Ціну ми не піднімали, навіть з огляду на те, що витрати по логістиці є вищими, але ми пішли не шляхом підняття ціни, а шляхом зменшення заробітку. Декілька днів будемо комплектувати, перевіряти, але в кого є бажання приїхати швидше, оглянути та вибрати собі надійного японського помічника, завжди раді вас бачити на нашому майданчику короля князя Володимира. Правильно, князя Володимира сто дванадцять. Телефонуйте, підкажемо, як нас знайти на території, на нашому майданчику, який дозволяє в будь-яку погоду комфортно, зручно оглядати та тестувати техніку. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!